Ви просто послухайте це, і я буду неймовірно щасливим, якщо, хоча б, одна людина із вас впізнає тут себе і винесе щось корисне для себе з цього відео. Не ідеалізуй чуже життя, ідеалізуй лише своє Життя – це найбільший подарунок, який ми тільки могли отримати. Ми нічого не зробили, щоб його заслужити. Воно просто дісталось нам. І найбільша зневага до цього дару це постійно тикати пальцем і казати от там краще, от там класно. А моє життя так собі. О, трава зеленіша, там все крутіше. Ні, трава зеленіша там, де ти її поливаєш, романтизуй своє життя. Яке б воно не було, почни з малого. Це може бути щось зовсім просте: прогулянка, зміна обстановки, довгий гарячий душ. Або як для мене, просто вийти на захід сонця, навіть якщо сонця нема, навіть якщо похмуро й холодно, бо ми отримали це життя просто так. І ми винні собі насолоджуватись кожною його хвилиною, навіть неприємними моментами, бо це частина шляху, частина подарунка. Ми не маємо все розуміти. маємо просто жити. І коли ти постійно мрієш про чуже життя, ти не живеш своїм. І повір, ті, на кого ти дивишся, вони теж дивляться на когось і мріють про чуже. Тому просто будь вдячним за своє життя. за маленькі моменти, за те, що є. Бо саме в цьому весь сенс. Це і є відповідь. Романтизуй своє життя, ради Бога будь ласка, тільки своє і більше нічиє. Окей, люблю вас.